У селі Гостра Могила, лише за годину їзди від Києва, швидкісною трасою Київ-Одеса, розташований затишний будинок, який може стати вашим новим домом чи ідеальною дачею для відпочинку. Загальна площа будинку становить п'ятдесят квадратних метрів. У ньому є три кімнати, кухня, коридор і веранда. Металопластикові вікна надійно зберігають тепло, а утеплена керамзитом підлога з покриттям із плитки додає комфорту. Завдяки товстим стінам і природним властивостям глини, будинок взимку зберігає тепло, а влітку дарує приємну прохолоду, навіть без використання кондиціонера. Опалення здійснюється за допомогою двох груб, які чудово справляються із своєю функцією, забезпечуючи затишок навіть у найхолодніші місяці. Газ по вулиці, що відкриває можливість підключення за потреби. На подвір'ї є своя свердловина, яка забезпечує будинок чистою водою. Земельна ділянка площею двадцять дев'ять соток рівної правильної форми пропонує багато можливостей для садівництва чи господарської діяльності. Тут уже росте садок із плодовими деревами, виноградом і малиною, які принесуть вам задоволення своїми врожаями. Є зручний заїзд із асфальтованої дороги, який може вмістити два автомобіля. Усього за вісімдесят метрів від будинку розташований ставок із чистою водою, де можна рибалити чи освіжитися в спекотний літній день. Це чудове місце для відпочинку на природі в тиші й гармонії. Село Гостра Могила доглянуте та забезпечене необхідною інфраструктурою. Тут є велика школа, магазин, Укрпошта, амбулаторія. Зручне транспортне сполучення дозволяє легко дістатися до Києва, Білої Церкви чи Ставища завдяки маршруткам, які регулярно проходять через село. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.